А чи немає якихось згадок про, не те, що згадок, а знахідок писемності? Тому що є такі альтернативні історики, ну, в лапках історики, <laughs> звичайно, це з типу на кшталт тих дослідників Нібіру і фольги, шапочки із фольги, які стверджують, що трипільці мали своє письмо, і це не просто археологічна культура, а ціла цивілізація. Тобто, там, яка була настільки круто розвинута, а історики все приховують від нас і не хочуть нам розповісти. Чи є якісь, знаєте, такі знахідки, де можна проглянути, типу, якихось знаків, що могли б, могли б означати якесь писе, письмо?
Ну, це питання виникло ще коли за Хвойки, <laughs> напевно. І там навіть була публікація з розкопок Хвойки, напевно, цей горщичок був. Але, ну, фото, зрозуміло, нема, самого горщик він, ну, не існує сьогодні, тобто, якщо десь існує, ну, він втрачений, скажімо так. Такий Лініченко, здається, публікував, там ніби набір знаків, прям лінійне письмо ціле, але скільки ми маємо вже, певно, десятки тисяч цієї кераміки з різних розкопок із території України, і з Румунії, і з Молдови, нічого подібного не знаходилося. Тобто, якщо би воно існувало, воно би існувало, як, наприклад, в Шумерії, ми б постійно на це натрапляли, тому що у них письмо виникло як потреба в рахуванні, вести облік і так далі.
Бухгалтерський звіт, так, так би мовити.
Так, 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 так. І це би було просто повсюдне явище, бо це річ потрібна.